Заглядає сонячне проміння в кожен дворик, сад і в кожен дім. Звістку про Христове Воскресіння сповіщає нині радо всім. Він воскрес, слова ці серце гріють, Він воскрес, кайдани розірвав. В день пасхальний нас єднає мрія, щоб скоріше мирний час настав, щоб пташки літали, не ракети, щоб цвіла трояндою весна, а в куточку нашому планети назавжди закінчилась війна. Хочеться, щоб пісня Великодня звеселила радо душі тих, хто в окопі втомлений сьогодні, хто набутись вдома ще не встиг. Що настане завтра, ми не знаєм, але знаєм того, хто в руках цілий світ і нас самих тримає. Сильний він у діях і словах, це Господь, Він переміг і може врятувати край наш від біди. Військо може вивести вороже, строго приказати відступи. Бурі він спиняв та й спинить битви. Маємо такого Бога ми, хай же з наших уст летять молитви, будуть світлом посеред пітьми. Хай настане свято Воскресіння, там, де ніч давно покрила все, і в цей день Ісусу честь і хваління кожне серце вдячно принесе.